Вітаємо на нашому каналі Thematic English.
Урок для початкового рівня. Геометричні фігури та базові символи англійською мовою. Привіт! Сьогодні ми познайомимося з назвами основних геометричних фігур та символів англійською мовою. Ці знання стануть у пригоді в повсякденному житті. Почнемо. Геометричні фігури. Shapes. Circle. Circle. Коло. Circle. Circle. Коло. Square. Square. Квадрат. Square. Square. Квадрат. Triangle. Triangle. Трикутник. Triangle. Triangle. Трикутник. Rectangle. Rectangle. Прямокутник. Rectangle. Rectangle. Прямокутник. Oval. Oval. Овал. Oval. Oval. Овал. Лінії. Lines. Straight line. Straight line. Пряма лінія. Straight line. Straight line. Пряма лінія. Curved line. Curved line. Крива лінія. Curved line. Curved line. Крива лінія. Zigzag. Zigzag. Зигзаг. Zigzag. Zigzag. Зигзаг. Символи. Symbols. Plus. Plus. Плюс. Plus. Plus. Плюс. Minus. Minus. Мінус. Minus. Minus. Мінус. Equal. Equal. Дорівнює. Equal. Equal. Дорівнює. Question mark. Question mark. Знак питання. Question mark. Question mark. Знак питання. Exclamation mark. Exclamation mark. Знак оклику. Exclamation mark. Exclamation mark. Знак оклику. Сьогодні ми дізналися, як називаються базові геометричні фігури, лінії та символи англійською мовою. Завдяки транскрипціям ви легко зможете правильно вимовити ці слова. Продовжуйте практикувати, і ви станете впевненіше використовувати ці терміни. До зустрічі!
Підписуйтесь на наш канал, і вже за місяць регулярних переглядів наших відео ви гарантовано покращите свій рівень англійської.